Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо дуже гарну гру і перевіримо, які ви чемні, як ви допомагаєте мамі, чи ви слухаєтеся її. Скажіть, будь ласка, а чому мами можуть бути сумними? Чому мами радіють? Якщо ви зробили дуже гарну справу, прибрали в своїй кімнаті, то якою буде мама? Отже, ми з вами повинні піклуватися про неї, щоб вона завжди посміхалася, раділа, ніколи не була сумною та не плакала. А зараз для вас є завдання. Вам потрібно буде обрати гарні вчинки та погані вчинки. Якщо ви оберете гарний вчинок, то буде смайлик зеленого кольору. Якщо це буде поганий вчинок і мама буде сумувати, то це буде червоного кольору. Це означає, що це неправильний вчинок, що потрібно його навпаки зробити яким? Так, потрібно зробити його дуже гарним, щоб мама раділа і вона не сумувала.
Скажіть, яких вчинків було найбільше? Як ви вважаєте, чому найбільше було вчинків гарних? Так, правильно, тому що потрібно допомагати, тому що ми також дорослі. Молодці, ми дуже гарно пограли.